Сьогодні від імені команди громадської організації «Білозерський центр регіонального розвитку» вітаю всіх білозерців з великим святом. Сьогодні нашій Білозерці двісті сорок п'ять років з дня її заснування.
Вітаю своїх земляків, односельчан та нашу рідну Білозерку з ювілеєм.
Сьогодні рідній землі двісті сорок п'ять років.
Білозерка – це громада незламних, стійких та відважних людей, які, попри все, знаходять в собі силу допомагати та підтримувати один одного.
Хочу побажати виконання одного бажання, яке є в нас на всіх. Це перемога і якнайшвидша розбудова нашої любої Білозерки.
Я бажаю, щоб в нашому селищі лунав дитячий сміх, щоб трибуни харчовика завжди були переповнені вболівальниками, а на полі жінки грали у футбол, хлопці за них вболівали і теж до них приєднувалися.
Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба та якнайшвидшого повернення додому. А нашій Білозерці бажаю розквіту та процвітання, а головне – вистояти в ці нелегкі часи.
Хай скоріше настане той день, коли всі ми будемо святкувати, перекривши концертом центральну вулицю. З днем народження, рідна Білозерка!
З днем народження, рідна Білозерко!
Білозерочка, люба моя, вистой, будь ласка.